Вітаємо вас. Влітку минулого року старший сержант вісімдесятої окремої штурмової бригади десантно-штурмових військ України пан Андрій Соколов звертався до народного депутата Михайла Цимбалюка, першого заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту ветеранів, з приводу того, щоб полегшити оформлення військовослужбовцям пенсії за віком, цивільної пенсії. І пан Цимбалюк казав, що є така пропозиція, і десь у вересні Верховна Рада мала би розглянути це питання, поправити законодавство. Відтак, ще в одному інтерв'ю він казав, що не встигають зробити, чи то пенсійний фонд вставляє палиці, чи то ще якась причина. Але зараз у нас є нагода безпосередньо поспілкуватися зі старшим сержантом вісімдесятки Андрієм Соколовим і запитати, щось змінилося, вам вдалося оформити свою пенсію?
Вітання, шановні глядачі. Так, мені нарешті за третьою спробою вдалося е, оформити, але це все було зроблено не за рахунок якихось змін в законодавстві, їх не відбулося, а за рахунок звичайної е, наполегливості і донесення різних непотрібних документів, яких вимагав, вимагав пенсійний фонд. Я їх просто доніс фізично.
Непотрібних яких? Можете конкретизувати?
Ну, зокрема, довідку про безпосередню участь у бойових діях. Абсурдність такої вимоги, до речі, вона незаконна вимога, в законі не передбачена такої довідки, полягає в тому, що пенсію оформляє учасник бойових дій на основі того, що він є учасником бойових дій. Так от, статус учасника бойових дій дається лише особам, які безпосередньо брали участь у бойових діях. Тому вимагання довідку, що ти що додатково до е, посвідчення, що ти ще брав участь і коли в бойових діях, це просто один із механізмів е, затримання і ненадання пенсії, і не більше. Це такий...
Але ви таку довідку привезли до Львова.
Так, тому що передбачено, що можна таку довідку отримати. Звичайно, я її привіз, заніс в пенсійний фонд, і мені прийшло повідомлення електронне, що задовольнили моє прохання е, про пенсію. Так.
Тобто все одно треба персонально, особисто приїздити.
Так.
Електронний варіант не спрацьовує оформлення?
Не спрацював, ну я оформив електронний варіант повністю. Перша прийшла жінка, їй відмовила, що треба особисто. Другий, так, так.
Дружина ваша, так?
Потім я оформив електрон, через електронний кабінет, заповнив всі форми, які там були передбачені. Довідки в переліку не було. І мені прийшла відмова саме через відсутність довідку. І друга безглузда абсолютно е, вимога пенсійного фонду, що, бачите, в самому посвідченні про участь в бойових діях не зазначено якийсь номер того, того, того наказу. Державне посвідчення єдиної форми видається всім під одну копірку. І якщо держава не вписала, які претензії можуть бути до безпосередньо солдата, воїна, офіцера. І І це така, ну, така бюрократичні зачіпки, щоб не надавати пенсію. Бо я розумію, пенсійний фонд – величезна діра, і вони шукають будь-яку нагоду відтягувати надання пенсії. Але я вважаю, вони не там шукають. Не, не серед солдат, не серед військовослужбовців. Це не та категорія, де треба відмовляти.
Багато хто у соціальній мережі вас привітав. О, пане Андрію, ви оформили пенсію, значить все, демобілізація.
Ну, це трошки неправильне розуміння, що таке пенсія, що таке демобілізація. Пенсія в Україні не є підставою для демобілізації. І не є підставою, щоб людину не призивали на війну. Підставою тільки є досягнення шістдесятирічного е, віку. Тобто, якщо особі відбуває шістдесят років, тоді ця людина підлягає демобілізації. Я ж оформляв пенсію, як і інші учасники бойових дій, як, як учасники бойових дій, а вони на п'ять років раніше йдуть на пенсію, тобто з п'ятдесяти п'яти років. Відповідно, пенсію ж то можна оформити, але до шістдесяти років ми всі є військово зобов'язані і маємо виконувати свій громадянський обов'язок. Це стосується всіх. І ті, що пішли на пенсію, поліцейські, і ті, і судді, всі-всі-всі категорії. Якщо тобі немає шістдесят років, але ти на пенсії, на тебе поширюється призов, і якщо ти не маєш інших підстав, ну, тобто хвороба, там, інших, які додаткові, які не дають можливості тебе призвати, люди мають служити. Тому е, оці всі розганяння в інтернету, що от пішли там, е, зокрема про поліцію найбільше говорять, пішли собі на пенсію в сорок з чимось років і не служать. Ні, це не є підстава, що вони на пенсії, що вони не мають служити. Вони не, не через те не служать, що вони мають пенсійне посвідчення. Мабуть, якісь інші мають підстави, в тому числі і звичайне ухилянство, як і будь-які інші категорії громадян.
Ви пішли на війну добровольцем захищати Україну з першого дня. Скільки разів у вас випала нагода побувати у Львові за понад два роки?
Це третій раз. Перша нагода – це похорони побратима, мене відпустили на п'ять днів. Друга нагода – це законна відпустка, але десять днів всього. І це ось зараз відпустка після поранення. Мені надали, лікарська комісія надала мені тридцять днів відпустку, ну, як реабілітаційну відпустку, щоб я міг відпочити і підлікуватися. Оце третій раз.
Ви відповідальна і вимоглива людина. Це ми знаємо із вашої цивільної діяльності, коли ви очолювали обком профспілки, незалежної профспілки працівників освіти і головою Конфедерації незалежних профспілок Львівщини є, так? Залишаєтесь, просто хтось виконує зараз обов'язки замість вас, поки ви воюєте. Скажіть, будь ласка, ви відчули на собі позитивні зміни в роботі військово-лікарських комісій?
Ну, бачите, я тільки от перший раз е, мав дотичність до, до, до військової лікарської комісії, і по великому рахунку я не можу, е, по, по моїм, ну я все-таки легко поранений, я не претендував і не претендую на демобілізацію, на те, щоб, ну, не проходити далі службу. І те, і те, що в мене було, мені прямо швидко зазначили, мій характер поранень, як треба лікуватися і скільки мені треба реабілітаційну відпустку. Натомість, тобто я особисто не можу ставити претензії, бо не мав якихось серйозних складностей, як і поранення легке, то не вважається щось таке складне. А от в друзях, в моїх друзів дуже багато побратимів, ну, мають надзвичайно великі складності. По-перше, тут не так лікарська комісія, хоча і в тому числі вона, як загальна система бюрократична, військова, лікарська. Поранені люди з тяжкими пораненнями, з інвалідністю не можуть демобілізуватися і е, місяцями, а то й роками сидять у частині на так званому П П Д, е, і їх не демобілізують. Без кистей, без рук, з одними, з одним оком, з покаліченими, покрученими ногами. Тобто вже абсолютно непридатні до, до несення військової служби, а їх не демобілізують. У цьому є проблема. І тут лікарська комісія має теж пряме відношення, тому що вони могли би прямо вказати, що він для, для подальшої військової служби він не годи, не годиться, тому підлягає демобілізації. Вони не наважуються, тому що є прямі, мабуть, вказівки е, усні, щоб не робити цього. Плюс є страх багатьох е, представників лікарської комісії когось подавати документи на, на демобілізацію через підстав хвороби і, і, і поранень. І маса людей, і підкреслюю, маса людей, в тому числі моїх побратимів, які не годяться вже до, до будь-якої служби, не то, що там служба напередку. Вони до сих пір знаходяться у військових частинах, отут, на місці мається в виду, там ходять кожен день на, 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 на ті шикування непотрібні, на якісь чергування, на милицях, шкутильгають з одним оком. Рік часу мій побратим, кому вибило око в бою, я його ще витягував з окопів і доставляв. Він без одного ока, зі скля... ну, вставили скляне, слава Богу, ставили скляне. Він до сих пір сидить тут в військовій частині, у нас на, на Стрийській. Навіщо? Пощо це потрібно?
І кому користь від цього?
Власне, я не, я не розумію взагалі ніякої логіки в цьому. Займає місце, якусь невеличку зарплату платить, треба годувати його, його мучать, не дають йому можливості реалізуватися зараз. Ну зараз, поки він є молодий інвалід, то може собі ту якусь роботу, все. Що він тут, яку йому функцію тут робити? Ну таких є десятки, сотні. Сотні навіть по, по, по моїй бригаді, а в масштабах України йдеться про, мабуть, десятки тисяч.
Очікувана, сподівана демобілізація може змінити ситуацію щодо цих?
Що ви маєте уточнити?
Ну, Верховна Рада буцімто ухвалила.
Ну, це одна із пропозицій. По-перше, її треба її проголосувати. А по-друге, там е, ту пропозицію, я уважно її прочитав, вона не є однозначна. Вона каже, що є підстави для мобілізації. Тобто, якщо тридцять шість місяців відслужив е, на війні, на війні, з яких якусь частину треба безпосередньо брати участь в бойових діях, там так само поставили умови, яку ще не зрозуміло, то є тільки підстава, але не, не стовідсоткова гарантія. Тобто все рівно в кінцевому результаті буде вирішувати командування, чи тебе демобілізувати, чи не демобілізувати.
Або указ президента, як Верховного головнокомандувача.
Або указ, ну, тобто, команда, а це теж є командування, бо у нас президент є верховний головнокомандуючий. Тому що це все вилами по воді.
А як би, а як би ви демобілізацію?
А по-друге, механізм, а, а по-друге, механізм. Назвіть мені країну світу, будь-яку країну світу, де є таке законодавство, яке передбачає, що під час широкомасштабної війни на своїй території, втративши частину своєї території, щоб е, громадяни будуть служити тільки ось стільки, а, а не більше. Мені здається, практики такої світової немає. Це в цивільне життя, коли немає війни, або коли війна йде за океаном, і ті контингенти відправляють, то одна справа. А коли на твоїй території, як той механізм? А якщо війна на десять років затягнеться? Ну добре, демобілізуються ті хлопці. Я не проти того, я ж, я ж не кажу, що я проти того. Я зараз чисто так логіку хочу зрозуміти цього. Демобілізуються самі підготовлені, самі мотивовані, які з перш, перших днів. Ну, бо встановлять термін, так? Ну і більшість піде, відверто кажу, бо люди вигоряють, люди хочуть, ну, відпочинку і так далі. А війна буде йти десять років. А що далі буде? Ну, так, умовно кажучи, п'ятнадцять років. Може таке бути? Може бути таке, тридцятилітня війна була, столітня війна була, Друга світова війна, дай Бог пам'яті, шість років була і так далі. Що робити тоді, коли всі демобілізуються? Тут дуже є багато складових. На що опиратися, коли такі пропозиції давати? На які приклади в світовій, в світовій юридичній практиці?
Тут важко шукати справедливість.
Так, так. Так. Звичайно, що несправедливо, одні воюють, одні воюють, а інші втікають. Це дійсно то страшно, то демотиву, демотивує е, воїнство дуже сильно. Тому треба знаходити механізм, щоб цього не було, щоб служили всі.
Для наших глядачів дуже важливо, я ще раз наголошую, ваша думка, бо ви і профспілковий лідер, і правник за освітою, і дворічний військовослужбовець на передовій. Тобто ваша думка – це думка з великої букви. Ви сказали про демобілізацію. А що говорять в окопах про мобілізацію? Ви старший сержант, певно, найближче до військовослужбовців і до, до рядових, до солдатів.
Тобто я, я, я не тиловик, я безпосередньо е, сержант, е, воюючий на, на передку. Тобто я, моє оточення, мої друзі, мої побратими – це ті, які безпосередньо зі зброєю захищають.
Я тому і сказав в окопах. Я якби...
Так, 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 так воно і так є. Ну, що вам казати, є загальне незадоволення, тому що е, це так не має бути в державі.
Влади, влада чомусь е- вирішила, що рейтинг її дещо вищий, ніж обов'язок суспільства і громадян. Що, що я маю на увазі? Зрозуміло, що мобілізація – це дуже непопулярний захід, тому що всі, хто мотивовані, давно вже служать, всі, хто мотивовані. Залишилися тільки ті, хто або з тих чи інших причин не може служити, або не хоче служити. І от тих людей треба якимось чином е, залучити. Відповідно, це дуже, дуже непопулярний захід е, для влади. І вона боїться. Вона боїться. І дивіться, що відбувається, яка, я вважаю, підлість щодо е, військкоматів колишніх, як ми кажемо, Ц Т К, так? Е, підлість. Їм дається розпоря... рознарядка, скільки вони мають мобілізувати. Їм дається така рознарядка. Кожному дається, в кожен район, в кожну, в кожну цю. Але механізму це реалізувати нема. І тільки коли е- працівники Ц Т К, е- Т Ц К, та, Т Ц К починають, ну, виконувати свої обов'язки, це стає публічно, починається скандал, влада від них відмежовується.
Т Ц К.
Це не ми, це не ми, це вони, розумієте, давши їм пряму вказівку, що треба стільки-то, стільки мобілізувати, не дає жодного правового і іншого механізму реалізувати це. Фактично робиться їх е, е, цапами від, від Бувайла. Тому такий час, час, чаще зміни відбувають не тільки через корупцію. Є, звичайно, явище е, і, і таке, але не всі ж корупціонери. Просто змінюються, тому що розуміють, що вони не можуть е, в таких умовах працювати. Тому закон мусить бути. Але закон законом, що треба бажання, треба воля, воля владної вертикалі цілої на виконання таких речей. Треба ряд не тільки закон про мобілізацію, це серйозні зміни в кримінальний кодекс. Ну не може таке бути, коли людину, я дивлюся сюжет по теле, ну, в інтернеті, по телебаченню не дивлюся, коли третій раз ухилянта ловлять на кордоні, який хоче перейти. І нічого, ловлять, оштрафовують і, і відпускають.
Адміністративна відповідальність.
Ну це ж абсурд. Якщо військовий, ну, чи щось не станеться, чи психологічно, чи як він втікне там на день, на два е, з військової частини бойової, кримінал, тюрма. А це то, а це й робить то саме. Він ж робить то саме, як громадянин, він робить те саме, той, що втікає. І йому нічого. Де справедливість? Має бути як мінімум аналогічна відповідальність. Як той, що не втікає від армії поза армією, як і той, що, в ар-, будучи перебуваючи в армії, теж десь там відлучився чи втік. Має бути аналогічна відповідальність. Поки не буде публічних покарань оцих всіх е- ухилянтів і всіх тих жіночок екзальтованих, ми бачили, як там е, в горах це робиться. Має бути державна зрада, це пряма державна зрада, коли зривають, е, зривають зі скандалами призовний процес, коли підозрюють навіть простих людей, жінок, дітей, що вони якісь там розвідники, воєнкоматів. То це треба публічно карати за такі речі. А бігунів отих через, через кордон, в тому числі надавати прикордонникам право на, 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 на постріли. Тому що хто ми знаємо, чи то бігуни від служби, чи то якісь диверсанти зайшли і, і вони втікають. Що з ними панькатися? Пересікаєш кордон, не виконуєш на, на, наказ. Ми, є війна, ми живемо в військово, військовому стані, треба діяти чітко і все. І, і публічно, декілька таких публічних речей зробити, багато що зміниться, дуже багато зміниться.
Щоб їх зробити, треба зміни в законодавстві.
І треба і зміни в законодавстві, але я думаю, що і є навіть не в законодавстві, навіть достатньо багато рішень на рівні міністерства можна прийняти. Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ і, і, і інших речей. Тому ми деколи хочемо все законодавством. Людина, яка що має захищати батьківщину, є в законодавстві. Ну ж є в законодавстві, і в Конституції, і в законі. Відповідальність за ухилянство теж є. Такі воно не застосовується. Ну, ми які механізми треба уточнити, е, зробити більш, більш суворіше покарання. Це так. Але є це, але воно не виконується. Ну, щоб злодій сидів, є в нас закони, і були закони, але ж вони не сидять. Саме і тут. Щоб ухилянт сидів, є закони, але їх, їх ніхто не хоче виконувати. Лояльно ставиться, суспільство, вперше лояльно ставиться, правоохоронна система і суди. А треба, треба діяти. Я вам скажу щиро, що ситуація, звичайно, є дуже критична. Ми, ми багато чого не розуміємо і не знаємо. Якщо держава не зрозуміє, вся, але держава, я маю на увазі, це вся вертикаль, включно і до міських громад, бо тому що дехто вважає, що держава – це тільки Зеленський і компанія. Стоп! Бруківка, е, умовно кажучи, е, бюджети і гроші, і, і, і гроші чи, е, державні, це вся система е, ця грошова. Якщо ви будуєте тут бруківку, робите капітальні е, ремонти, а в нас немає елементарної зброї, в нас не, не будується ні у Львові, ніде не будуються ні цехи, ні нічого. Ну як за два роки ми могли, міська громада, побудувати десь в підземеллях декілька цехів по складання, по складанню якоїсь техніки. Могли ж. В основному це робиться, якщо щось і робиться, то таке, таке на показуху, таке дрібне, що смішно, смішно робиться. Хіба не відповідає, не відповідає за це міська громада? Не тільки Львова, а всіх. Відповідає, що ми не, війна це десь там, а Львів, Галичина, Центральна Україна це окремо. І поки держава не почне зусилля повністю, що ми воюємо, що дві категорії людей має бути. Або той, хто воює, або той, хто працює на війну. Все, під час такої війни. Це ж екзистенційна війна. Війна за виживання не тільки держави, етносу українського. Ну, я не розумію, люди не розуміють цього. Це на виживання етносу українського, або ми, або вони. І тут не може бути навіть ніяких дискусій. Це має бути жорстко, це має бути введено, до речі, і військова цензура на, на багато речей, і покарання за е, відверту брехню чи е, за панікерство. Ну, Стільки панічних коментарів, в тому числі і політиків, від, ну, ну паніку, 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 паніку. Це є жах. Я воюю, я кожен день бачу смерті, я кожен день бачу поранених, каліцтва. І в мене такої паніки немає, як ті, що там в тилу сидять на, на, на теплій канапі і постійно, як включиш якийсь е, медіаресурс, і обов'язково якийсь депутат від так званої опозиції, і починає, і починає, і починає, і все погано, і всі зрадники навколо. І тут е, і нам кінець, і, і все, ну жах. І тут ж друга інформація, підбили черговий корабль. Ну, наші, ті зрадники, які, ті літаків, ті зрадники, які працюють на Москву, ну, якщо послухати, і все.
Кілька літаків, так.
Ну, ну, ну жах. Зняли Залужного. Абсолютно, я вважаю, політично невиважений крок, непотрібний крок. Ну, але це право президента, бо він його і призначав. І всі на Сирську налетіли. А де вже раніше було? Сирський з чотирнадцятого року воює, в тому числі Порошенко призначався і відповідальним за ці, за цілі ділянки в АТО, а потім і, команд, і керівником був е, АТО, вже по-іншому воно називалося, потім е, то, АТО. Обороною Києва займався. Харківська операція – це його операція.
ООС називалося, ООС.
Та ООС, та він вже в кінці був командуючим ООС. І Харківську е, операцію визвольну, це все, все він робив. Тут він став поганий, знайшли, що у нього батьки. Ну так, ну так, таке трапляється, і що зробиш? Е, от, а і, ну, треба і, і паніка, паніка, і в суспільство, оця, власне, зневіра. Ну, під час війни це не можна. За це треба реально карати. Карати.
Тобто за широкий маятник, як на вашу думку, настроїв суспільства.
Так, так, так. Критика потрібна завжди, але вона має бути завжди конструктивна і, і, і саме цензура має бути, що не можна під час війни е, говорити. Язичок треба деколи свій е, прикрутити. Але от оця руїна, українська руїна в голові і в суспільстві, вона, на жаль, і повторяється з століття в століття. Що коли не, не, не проти ворога ми воюємо в основному, а проти своїх же ж, бо він, вони тобі не подобаються. От. Ну так не можна. Ну так реально не можна.
Але цієї руїни нема у вашій голові. Що вас е, тримає, що вам додає оптимізму, сили? В одному з попередніх інтерв'ю ви говорили про те, що там формується політична нація.
Так? Ну так воно і є. Дивіться. Те, що війна з Росією має бути, я, я ніколи в тому не сумнівався. Тому що я, а, людина, яка знає історію, яка з вісімдесятих років займався громадською активною справою, державотворенням. І, так, і я це, я це розумів. У чотирнадцятому році стало це всім очевидно, що питання широкомасштабної війни – це питання часу. І тому я вже був готовий морально. Мені жінка постійно навіть каже, а звідки ти знав? Ти постійно казав, що, що війна буде. Так, я казав, бо це, ну, треба розуміти ментальність е, нашого одвічного сусіда і одвічного ворога. Треба розуміти, як відбуваються процеси в світі, і це буде, буде зрозуміло. Тому я легко сприйняв ситуацію. Не в плані, що це добра ситуація, а легко, тому що я був готовий. І друге, я, я абсолютно розумію, що історія нам дала шанс. Це шанс, який називається або ми виживемо як нація, або нас не буде існувати. І Путін, і вся його вся його наволоч прямо не, не приховує, заявляє, що вони ліквідують Украї-, Україну не як державу, а український етнос, тому що його не існує. Не існує, його придумали, його не існує, це, це видумка і так далі. Тобто це пряма заява на ліквідацію цілого етносу. І, власне, це мене мотивує. Або ви, або вони, або ми. Тут іншого нема. І, або два варіанти є. Втікайте із України в еміграцію там через тисячу чи що там перебувай, або воюй, все. Ну, тобто або-або. Тут, тут, тут виборів немає. І це, ну і плюс сформований, мабуть, вже, я вже маю трошки років, сформована психіка і характер, і то я, для мене шоку ніякого немає. Війна – страшна річ.
Вам вдається передавати оцей свій настрій, оце глибоке розуміння ситуації солдатам, військовослужбовцям своїм?
Ну, я всього-навсього сержант, старший сержант. Тобто в межах нашого того вузького кола, звичайно, звичайно, ну, принаймні я постійно над, над цим працюю. Але можливості було би більше, звичайно, більше би давала. І найкраще це передати цей, ну, цей настрій, це тільки можуть ті люди, які самі безпосередньо беруть участь. Бо часто нам приїжджають якісь там заїжджі, ну, м'яко кажучи, лектори, ну, я так би їх назвав, да, які самі не беруть безпосередньо участь.
Тиловий.
Та, ну, ну, воно, воно не діє. Та, діє тільки коли той, що сам безпосередньо бере участь, і своїм особистим прикладом, а не тільки словами говорить такі речі. Ну, але люди є різні, люди є різні. В основному у нас нормальне, нормальне воїнство, але трапляється всяке. Не будемо, тим більше зараз пішла мобілізація вже, якщо перший етап це були всі добровольці, навіть ті, до яких повістка приходила, вони теж добровольці були, бо вони ж не втікали від... Їм прийшла повістка, вони пішли, їм подзвонили з воєнкомату, вони пішли, не втікали. Тобто то перші два-три місяці це всі були добровольці. Ну, а зараз вже різний контингент є, які і, і далеко від ідеології, і далеко від розуміння історії. Але воюємо, хлопці. Хлопці. Українці мають таку натуру, таку, знаєте, в'язку, таку тягучу, що нас тяжко, тяжко вибити. Ну, ну, треба робити, значить треба робити. Найпростіше навіть спрацьовує дуже проста формула е, агітації. Ми їх сюди не кликали. Не будемо говорити про національні речі, про якісь там такі, ну, серйозні. Вони прийшли без запрошення і хочуть тут господарювати. Ні, ми цього, ми цього не, не дозволимо. І це працює, до речі. Багато так, так і говорять такою, такою категоріями. Ми ж їх сюди не звали, чого вони сюди е, приперлися? Все, це, це наша земля, і ми маємо тут е, вирішувати, що, що робити, де сіяти і кого ховати. От.
Таке делікатне питання, хочу від вас почути коментар. Зрозуміло, що генерал, генералітет міг ще пам'ятати радянські часи, бо могли навчатися у військових училищах, так, ще Радянського Союзу. А сержанти вже ні. І, і, і не лише такі сержанти, як ви, які з цивільної служби прийшли, але інші. Було прийнято вважати, що основою американської армії є сержанти. От е, зросла роль і значення українського сержанта, сержанта Збройних сил України. І І що, можливо, треба зробити державі, чи законодавцю, чи військовому командуванню, щоб утвердити статус сержантів?
Ну, ми на перехідному такому етапі. Ми вже і не совєтська армія, але ще далеко не, не та, про яку ми говоримо, американська чи, чи європейська. Тобто в нас ще є і анахронізм, який залишилося з Радянського Союзу, і багато вже і нових речей. Сержант значно вже виріс. Сержантам вже надається ті посади і ті повноваження, які в радянській армії не давалися. Вже, вже це робить сержанта вище. Але все ж таки в нас основні все ж таки керівні речі і від паперів до організації самої, самої, ну, проведення бою все ж таки лежить на офіцерах. І в нас такий перехідний етап між кажу, минулим і майбутнім. Поки, мабуть, не відійдуть ті генерали, які виховані, і, і чиновники в тому числі, які виховані в тій ще радянській школі, а ще вони є, це факт, доти в нас ще буде заносити деколи туди. Але, але ситуація не є, не є, не є фатальна, вона краща. Ставлення до солдат і до... Ну, я ж служив в радянській армії, я знаю, ну, то земля і небо. Як в радянській армії ставилися до, до особового складу і як зараз. Все ж таки, ну, це, це реально різниця. Тобто на рівні, принаймні, рот і батальйонів зміни колосальні. От. А вже вище, ну, можливо, там є, але то таке, це вже м, треба бути на, на відповідних посадах, щоб на таку тему е, предметно говорити.
Ви особисто знали, що Росія нападе, а зараз знаєте, що Захід допоможе так, як треба?
Дивіться, ситуація може розвиватися по-різному. Тому задача уряду, уряду, всього суспільства планувати війну так, що ми є одні в цілому світі, що не маємо нікого, крім нас. Саме так треба планувати війну. Саме так треба жити, що ми самі і все, а навколо нас люди, які просто їм байдуже або вороги. Планувати, я кажу. Звичайно, що союзники в нас будуть. Будуть, що нас ніколи не зрадять, будуть, що нам, ну, знаєте, перманентно щось дадуть, щось не дадуть. От, буде, буде по-різному. Але якщо ми не заплануємо, бо хиба, власне, теперішньої влади, уряду, що вони все майже розраховують на західну допомогу і не допрацьовують, ну фатально не допрацьовують, на, ну, якщо не побудовано елементарних заводів, патронних заводів, дрони, снаряди, те, що ми можемо робити в будь-які, в будь-яких підвалах, невеликих, знаєте, дисперсно розкинути. Це все можна за два роки давно було налагодити. Вони тільки зараз говорять, що вони починають це робити. І в мене і до деяких питань, ну, до деяких осіб немає довіри навіть, коли вони говорять таке. І тому, якщо ми заплануємо, так як Ізраїль, що вони самі, що навколо нас е, море пустоти і вороги, то ми, а ще додатково до цього все ж таки якась допомога буде приходити, і, можливо, навіть велика, тоді ми війну однозначно виграємо і будемо ефективно воювати. А якщо ми будемо тільки розраховувати на західну допомогу, то постійно після якоїсь невдачі, після того, що нам пообіцяють, вони виконують, воно, ну, ну, воно буде все, руки опускатися, розвалюватися, знов паніка рости, що нас всі зрадили. Ну, апріорі треба закладати, що нас ніхто не може зрадити, бо ніхто нам не клявся. Ну, нам ніхто не клявся, ніхто нам вірності не давав. От остання подія в Польщі показує, що Польща вже більше шкодить, ну, я буду говорити відверто, більше вже шкодить, ніж вона нам допомогла.
Ну, може, морально, може, ще не, не матеріально.
Ні, ну, ну, ну морально дивіться. Польща нам дала, я, я чисто зараз відкидаю мораль, бо мораль це її не виміряєш. Польща нам надала військової допомоги прямої на три з половиною десь мільярди е, євро. За той самий період Польща отримала тридцять з лишнім мільярдів дотацій від Євросоюзу для власних потреб. Ну, щоб ви розуміли, поляки дали десяту частину. Далі, е- е- збитки, уряд наш заявив, які, які ми понесемо внаслідок цієї тотальної блокади, буде доходити до шести мільярдів в рік доларів. До шість. Тобто це перекриває всю ту допомогу. Залишається тільки от морально, що перший етап вони нам допомогли, серйозно допомогли, бо боялися, що Росія нас захопить. От.
Дякую вам за те, що прийшли на Перший західний і за цю вашу розповідь. Дякую всім, хто дивився і слухав старшого сержанта вісімдесятої бригади пана Андрія Соколова. На все добре.